Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Ну що ж, продовжуємо огляд повторів у моєму виконанні. Отже, поїхали. Давай познайомлю тебе спочатку з гравцями, з націями. Все як завжди. Отже, в мене випала Турція. Зараз я так, включусь на себе, да. Значить, в мене А, ні, Алжир навіть. Друга нація у нас Данія. Отже, зі мною в команді профіль Б. Профіль Б. Так, карту відкриваю. Значить, напроти мене Джокер, в нього Алжир. І напроти мого союзника Хетер. В нього, відповідно, Данія. Що ж, погнали, збільшую швидкість. Дивимось. Такс. Швидкий ринок з моєї сторони, да? Ну. Хто ще грає в швидкий? Ага, Джокер також. Хитер ні, і мій союзник також ні. Отже, я з Джокером. 3400. Ага, ну я буду перший. Відповідно, обміни я також зроблю перший. О, так, обміни я вже зробив. Джокер ще. О, тільки Джокер ось почав обміни. Так, значить, збільшу трошки швидкість. Горить склад. Бо він тут мені не потрібен. Так, єсть. Значить, одна казарма, друга. І пішов спам легких піхотинців. Джокер вирішив в піку. А, у нього взагалі якась казарма і стайня. Да, він грає в піку. Тут мушкетери, і тут у нас. О, а тут взагалі піка. О, вже навіть прокачує. Прикольно. Так, тут таки одна каза. Піка і як вони, мамлюк. Хотів сказати, легкий сіпаха. Це в Турції такі. Так, ну що в мене? Зіграно вже 6:30. Так, збільшу трохи. Ні, так, поставлю звичайну швидкість. Отже, що в мене? Їжа прокачана. Тут нічого немає.
У союзника. Союзника. Тільки перша їжа взята. Так, що у Джокера дивимось. Так, ну також їжа прокачана. Ага, він вже перейшов на легких піхотинців. У мене стайні так і немає. Дивимось далі. Збільшую швидкість трошки. Так, і що? Золоті шахти вже прокачуються. Пізно, але прокачуються. Ще одна залишилась. Ага, пішли вже. Вугілля нема. Так, запустив я гренадерів на безкінечність. Тут що виходить? А, тут взагалі немає дипломатичного центру. Прикольно. Так, ну я так зрозумів, у нас тут буде саме цікаве якраз між мною і Джокером. Так, де це я? Ось 196, Джокера 204, а союзники у нас, ну, по балам відстають. Мій союзник в піку пішов. Тут мушкетери. Так, ну, значить, я трошки збільшую швидкість і вже на 15 хвилині зупиню і покажу, що ми маємо. Пішли пушки. Що в мене одне арт-депо. Казарма так і одна. Пішла стайня, але не запускаю. Ага. Ой-ой-ой. Вибачаюсь. Щось я пропустив цей момент. Отже, атака повністю, захист не дуже. Ну, тут що? А, тут я навіть всі сили взяв. Постріл. А, які всі? Тут же ж нема взагалі нічого. Сорян. <laughs> Буває. Так, тут що? Атака, захист прокачано непогано. 3 каза. До речі, а в мене скільки? А, в мене також третю я, видно, тільки поставив. Да, бо щось не видно з неї струйки, видно тільки-тільки ось поставив. Ну, тут їжа, коротше, все стандарт, тут немає на що дивитись в Алжира. Так, дивимося на Хетера.
Так, там 4. Атака є. Не зрозумів, він без стаєнь грає. Хорош. Тут взагалі лучники. А що в нього по армії? А, ну є рундаширці, він, видно, лучників запустив для зносу будівель. Тут їжа, геологія. А, ні, що це тут? Ой, не пам'ятаю. А що там у нас? Подивлюся. Де? Ага, шар він взяв. О, хорош, він що в століття ще й перейшов. Да, йо-моє. І при цьому він не має стайн. Ну, хорош, конечно. Підкова. Ну, йому і не треба, так як в нього немає. Шахти не всі зайняв. Ну, да. Мій союзник що ж, хоч всі шахти зайняв. 25, 25. А, ну шахти прокачані, молодець. Їжа не до кінця. Добре, дивимось, що тут у нас вийде. Так, ще раз. У мене було дві пачки по 400 і ще десь штук 300. Більше тисячі було. І що, я його зношу? Як висновок, він тут потерпів нищівної поразки, я б сказав, так як в нього ж були і мамлюки прокачані непогано. І ці прокачані. На даний момент в мене як? В нього, значить, повністю ще один захист залишився, а у мене захист навіть менше. Можливо, я це лікування юзав постійно. Так, ну дивимось далі, що буде. Так, що в мене там по гарматам? Дві гармати, а у Джокера дві. <laughs> Ми з ним прямо як з дзеркала. Так, пробиваю. У мене вже й драгуни є. 46 драгунів, 133 гренадера. Це всі найманці. Ну, я тут його, походу, перестріляю. Драгунів вже 18 атака, а у цих 16. Це я вже тупо вибрав всіх, походу, Ctrl-A і вперед. Так, тут фіолетовий вийшов і щось незрозуміле робить. Так, а дивіться, дивіться, Джокер.
Вибіг січкою. Ну, тут, відповідно, все зноситься. Він відступає. Робочими пішов до союзника. Я тут все зношу. Де ці гренадери що роблять? Все захоплюють. У мене тут пішло дотікання, а ні, це я тут точку збору виставив. І що де? <laughs> Ха, жесть, я такі мамлюків не роблю. Ще й навіть не зайнята одна золота і одна вугільна. Ага, забіг до мене Джокер все-таки. У мене вже є також 59, а в нього скільки тут? 60. Золоту зніс, вугільну зніс. Щас ще й будиночки мені поспалює. Один. Так, ну вже я його тут догнав, думаю, нічого вже не захопить. Ай, шахту ще одну, другу. Ой. Будиночки. Ну так, неприємно. Але я тут. Ой, зайшов уже до його союзника. Ой, зараз я тут, напевно, перерубаю ще всіх селян. Він тут що? Будував два міських центра. Тут я вже гренадерами зношу. Одну стайню, казарму зніс. А, і тут, по-моєму, у нього ж друга ще була стайня. Так, з рейдом я справився. З втратами, звісно, але це легпехи, на них не потрібно багато ресурсів. Ну, да, я тут зніс вже майже фіолетового. Мої легпехи прокачені вже перерубали селян. О, так я тут навіть і шахти всі позахоплю. А, ні, нічого я не позахоплю. А чому? Дивно, як це я так пройшов? Що саме тут тако прийшов і ні одну шахту не взяв. Ну, ось такий бій. Тут уже і союзник мій вийшов пікою на цих мушкетерів. Зараз їх також знесе. Джокер вийшов. Ну, ось так. Що робить алжирська маса легких піхотинців? Зносить все на своєму шляху.
Ну, ось і все. Отже, давай покажу тобі ще статистику. По розвитку я всіх випередив. Все, їжа прокачана найперша. Сокиру взяв, Джокер раніше сокиру взяв. Взяв він також і цю підкову. Слухай, ну хитро дивися. В століття перейшов, мішки взяв, шар. Прокачував пушки. Зниження ціни. Це у нас, значить, сила пострілу. Сила пострілу. Блін, не пам'ятаю, яка це вона там. Плюс 10 це, напевно, залізна. Вугільна сила. Лопату взяв. Вугільний скоростріл. Ух. Але без стаєнь. По балам так, і тут можна ще покажу. Коментувати не буду, я просто проклоцаю. Якщо цікаво, тисни на паузу і дивись. Втрати і видобуті ресурси. Ну, такий бій в мене вийшов. Отже, на цьому все. Дякую за перегляд. Підпишись, постав лайк і прокоментуй, напиши, що думаєш. Всім дякую, до зустрічі.